Справді, що таким цей день. Этот день сегодня не может быть таким, каким он есть.
Ні, я розумію українською.
Да, ну я знаю. Що ви сказали взагалі про цього бійця, можливо, і що в подальшому?
Він був дуже сміливий, і колись він був поранений в голову і контужений, і лікарі йому заборонили вертатися до військової частини. Він пішов до лінії захисту, він знищив російського інструктора, який готував багато проблем, який творив багато проблем для українців в цьому районі, і сам поклав своє життя. Він став зараз третім грузинським офіцером, який вмер за Україну. Але я вчора був також, я спілкувався з його дружиною, я був вражений, тому що яка вона смілива сама, і вона мені розповідала про своїх дітей, яких Георгій, якраз як він казав, що треба, хіба він помре, що треба, щоб вони продовжили цю боротьбу. І він також повторяв завжди, що він так закохався в Україну, що готов був покласти своє життя за неї. І це дійсно є така сила майбутнє України. Але зараз ми маємо тут сотні грузинських добровольців, більшість з них офіцерів, дуже професіональні, які були в першу свою чергу підготовлені в американських і інших натовських академій. І я був 2 дні тому в Сєвєродонецьку, де наші офіцери, вони підготовили український спецназ, підготовували український спецназ, також як у Дніпропетровську, це був спецназ МВС, але у Дніпропетровську МЗС, МВС, але у Дніпропетровську це був спецназ Міністерства оборони. І так що вони працюють зараз. Третій наш інструктор дуже такий професіональний, він готує бійців в Ніколаєві, він працював у Львові спільно з американцями. Так що ми те, що ми можемо зробити для спільної перемоги, вони це зроблять. І ще раз, ще одне, желательно было бы, конечно, вопрос их всех документов, регуляризации быстро решится. Это бюрократия касается, к сожалению, и украинцев, и грузин. И там постоянно проблемы с бюрократией, с бумагами. Эти ребята приехали, естественно, тут не за деньгами, потому что никто не платит, они приехали не за медалями, орденами, хотя, конечно, нужно иметь героизм для того, чтобы по бою. Они приехали для того, чтобы общее дело сделать, и я думаю, что быстро все документы готовы. Потому что многие из них в течение многих месяцев сталкиваются с этой бюрократической проблемой.
Уровне, но оно действительно имеет.
Есть гарантия государства, что они приводят срок, ребята остановят официально
Не, ну, пока что, я же говорю, что это процесс еще очень медленный, очень медленный. И, конечно, я хотел еще использовать возможность призвать эти органы, от которых это зависит, это ускорить, потому что их официально они фактически, у них там довольно много проблем. Их любой может, в принципе, остановить, спросить, чего они здесь. А я думаю, что чего они здесь, они доказали ценой своей жизни. Другой грузинский офицер, который закрыл под Дебальцево, под Донецким аэропортом растяжку и спас ценой своей жизни несколько украинских офицеров, десятки грузин здесь ранено. Так что просто это хотя бы надо принять все это.
А погибшего будут отправлять в Грузию?
Да. И тут я вчера встречался с его женой, которую мы привезли. Но феномен интересен в чем? Что когда узнали про его смерть, сотни людей только мне на Facebook написал, что мы хотим приехать сражаться. Это действительно чудо. И я никого не призываю сюда приезжать сражаться, это они сами приезжают. Я не говорю ни да, ни нет, потому что человек должен следовать зову своего сердца. Но я очень горжусь, что эти люди так думают и так действуют, и так умирают в том числе.
Мгм. А вот помощь семье от украинской стороны или грузинской стороны? Как?
Есть в Грузии президентская библиотека Саакашвили, которая десятки тысяч перечислила погибшим уже прежним семьям офицеров. Мы поможем и этой семье, это сейчас очень благотворительное пожертвование, мы просто еще там люди туда перечисляют. А прежнему офицеру, прошлому, который погиб, украинские, то есть один из украинских бизнесменов купил в своем родном городе квартиру там, чисто добровольно, ну, связался с нашей библиотекой и так он говорит, что такие люди, здесь очень много хороших людей. Есть я знаю другого украинского офицера, который волонтера, который строит бизнесмена квартиру, многоквартирный дом для погибших офицеров. Тот предлагал квартиру, в том числе грузинам, если они хотят здесь остаться. Так что здесь очень много хороших людей. И просто их надо использовать.
Дякую. І ви поможете нам тут встановити, розумієте, демократичний лад, оскільки він ще тільки почався в нас.
Щиро дякую вам.
І систему поміняти.
З ними
І я дуже рад, що з вами зустрівся. Місто Івано-Франківськ, козаки.
дуже приємно мені.
Українські козаки. Дякую.
Я зрозумів.